Елеонора щодня водить сина на прогулянку до дитячого майданчика. Каже, завжди перевіряє цілісність гойдалок, гірок та інших споруд заради безпеки дитини.
Если честно, я даже не могу сказать, где у нас есть хорошая площадка. Ну, то есть уже ведем на какие есть. Если посмотреть, то здесь очень много уже вот все разукрашено, то есть качели все сломаны, деткам не покататься ни на чем просто. И даже вот песочницы, то есть там собачки, кошечки ходят, и никто <laughs> не убирает это.
Сину Олесі 1,5 роки. Жінка каже, майже рік шукала хороший дитячий майданчик поблизу свого будинку. Зрештою, обрала варіант за 20 хвилин дороги від дому. Однак і цей майданчик, за її словами, не можна назвати доглянутим.
За майданчиком нема догляду взагалі ніякого. Ну, тут видно, власне, по різним деталям. От. І 50% це відповідальність батьків. Тому що, якщо ви вже звернули увагу, знята верхівка, так, з ґрунту, вона переложена на качелі, качелі самі по собі підшатані, це все саме діти.
У дворі будинків Миколаївська, 25 та 25А, де мешкає Тетяна, майданчик був пошкоджений уламками російського снаряду.
18 років назад ми його будували. Як могли, за свої кошти. Ну і дуже хотілося, звісно, щоб нам город і власть якось допомагали в цьому, тому що, ви бачите, у нас чотири дома, багато дітей поприїжджало, хто повернувся, хто багато переселенців з Херсону. Ну і діткам просто нема де гратися.
Директор комунального підприємства «Пілот» Ігор Головатий каже, обстеження та поточний ремонт майданчиків виконують постійно.
У 2023 році ми відновили, якщо я правильно пам'ятаю, приблизно там 67 майданчиків, у 2024-му їх було там 125, здається. Ні, хотіли 125, відновили там 137, здається. Тобто є куди далі розвиватися. Можливо, хтось скаже і теж буде правий, що 137, при тому, що загальна кількість більше 1100, то коли ж дійдуть руки? Але ми нарощуємо темпи, і я впевнений, що ми відпрацюємо у цьому році більшу кількість майданчиків.
У штаті підприємства є два фахівці, які обстежують майданчики та ставлять їх на чергу для проведення подальших відновлювальних робіт, говорить Ігор Головатий.
У першу чергу ми дійсно ліквідуємо аварійність, травмонебезпечність. В першу чергу ми звертаємо уваги на заявки жителів міста, які надходять через контакт-центр при міській раді. Також люди можуть звернутися за електронною адресою нам на електронну пошту.
На 2025 рік комунальне підприємство «Пілот» отримало фінансування на ремонт дитячих майданчиків у розмірі 22,5 мільйонів гривень. Цей бюджет розрахований на закупівлю потрібних матеріалів, обладнання та заробітну плату працівників. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Юрій Руденко, Суспільне новини Миколаїв.